Львів'янин виграв суд у військової частини. Затримали хлопця, який розмахував пістолетом і розбив скло на зупинці. А ще у Львові відкрили культурний хаб ЮНЕСКО. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Львів'янин виграв суд у військової частини. Мобілізований львів'янин у суді визнав протиправною бездіяльність військової частини, яка ігнорувала його рапорт на звільнення. Чоловік хотів звільнитися з служби для догляду за батьком з інвалідністю. Суддя підтвердила, що у позивача справді є підстави для звільнення і, отримавши рапорт військового, відповідач мав його розглянути та повідомити про прийняте рішення. Бездіяльність військової частини визнали протиправною та зобов'язали повторно розглянути рапорт із врахуванням висновків суду. Львівські В Л К працюють у три зміни через наплив обмежено придатних. У Львові спостерігається значний наплив чоловіків, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби і зараз проходять повторне медичне обстеження. Через великий потік таких осіб військово-лікарські комісії працюють у три зміни, залучаючи додаткових працівників. На сьогодні в електронній черзі на проходження повторного огляду перебуває близько сімсот осіб. Однак цей ажіотаж не впливає на роботу В Л К для тих, хто бажає підписати контракт із З С У. Їх приймають першочергово. Нагадую, у Львові функціонують чотири районні В Л К, що працюють на базі міських медичних установ – Галицько-Франківська, Личаківсько-Залізнична, Сихівська та Шевченківська. У Львові відкрили культурний хаб ЮНЕСКО. З цієї нагоди до міста з робочим візитом приїхала генеральна директорка ЮНЕСКО Одрі Азуле. Вона взяла участь у відкритті, а також презентувала дві нові ініціативи організації щодо підтримки жінок-художниць та щодо захисту європейської документальної спадщини. Також до події долучились очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точинський. Окрім основних подій, для гостей запланований огляд історичного центру Львова, який внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також історичних будівель, пошкоджених ракетним ударом. На кордоні з Польщею затримали фуру з контрабандним одягом. У пункті пропуску Краківець на кордоні з Польщею митники та прикордонники затримали вантажівку, в якій під виглядом секонд-хенду перевозили нові товари на суму два мільйони гривень. Вантажівка «Вольво», якою керував шістдесятидворічний водій Закарпаття, прибула з документами на вживану продукцію. Однак під час огляду було виявлено близько півтори тони нових виробів, а це вже понад чотири з половиною тисячі одиниць одягу та аксесуарів різних марок. Водій стверджує, що не знав про брендові речі в вантажі. Він забрав їх у Словаччині і мав доставити на Львівщину. Увесь незаконно перевезений товар вилучили, а водія притягнули до відповідальності за порушення митних правил.
На Львівщині собака нанюхала крадену банку, наповнену валютою. У Стрийському районі Львівщини поліцейські за допомогою службової вівчарки затримали двадцятичотирьохрічного чоловіка, підозрюваного у крадіжці сейфа з великою сумою грошей. Викрадання сталося в одному з сіл, де зловмисник проник у будинок через пошкоджене вікно. Під час розслідування кінолог із собакою взяв слід, який привів поліцейських до будинку підозрюваного. У його оселі знайшли сейф, частину вкрадених грошей та інші речові докази. Чоловіка затримано, йому оголошено підозру за крадіжку у великих розмірах. Винуватцю загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі він перебуває під вартою. Розмахував пістолетом і розбив скло на зупинці. Вчора у Львові на зупинці громадського транспорту помітили чоловіка, який розмахував пістолетом. Один перехожий повідомив про це поліції. Патрульні приїхали на місце і з'ясували, що двадцятирічний хлопець дійсно вистрілив і розбив скло на зупинці. Під час перевірки у нього знайшли пневматичний пістолет. Затриманого забрали у відділ поліції для з'ясування усіх обставин. Сьогодні Львівщина прощається ще з двома захисниками, які віддали своє життя у боротьбі з російським агресором. Роман Нюняк, уродженець Жидачева, був старшим солдатом, водій-електрик відділення інженерної техніки військової частини А сімдесят три вісімдесят один у лавах З С У жовтня дві тисячі двадцять третього року. двадцять першого січня помер у реанімаційному відділенні госпіталю міста Харкова. Йому було сорок дев'ять. Василь Заяць, житель села Верещиця Івано-Франківської громади, був стрільцем-снайпером механізованого батальйону військової частини А сорок п'ять дев'яносто чотири. Загинув дев'ятнадцятого січня поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Водійка Б М В збила жінку. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Мостиськах Яворівського району вчора близько дев'ятнадцятої години. Як повідомили у поліції Львівської області, тридцятишестирічна місцева водійка автомобіля Б М В наїхала на пішохода, п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Потерпіла отримала травми і була доставлена до лікарні. За фактом події відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Покарання за такі дії передбачає до трьох років обмеження волі з позбавленням прав керувати транспортними засобами. Ще одне Д Т П на пішохідному переході трапилось у Біберці Львівської області. тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Volkswagen» з Полтави здійснив наїзд на сімдесятисемирічну місцеву мешканку на пішохідному переході. Внаслідок аварії жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Поліція відкрила кримінальне провадження, водієві загрожує покарання до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортом. Поліція закликає пішоходів і водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, бути обережними та уважними на дорозі, особливо в умовах недостатньої видимості.
Оштрафували на сімнадцять тисяч за запуск феєрверків біля будинків. У Львові суд оштрафував тридцятисемирічну мешканку за запуск феєрверків у новорічну ніч поруч з багатоповерхівками на проспекті Червоної Калини. Вона випустила двадцять один феєрверк, розташувавши коробку з піротехнічними засобами біля будинків. Суд визнав порушницю винною у хуліганстві та наклав штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Обвинувачена визнала свою провину і пояснила, що піддалася на вмовляння дітей, хоча знала про заборону запускати феєрверки в місті. І про наболіле у Львові знову повідомили про низку мінувань навчальних закладів та Т Ц «Форум Львів». У місцевих пабліках ширять скріншоти про те, що зловмисники готувались заздалегідь та навіть зухвало хизувались цим у дописах мовою агресора. Сподіваюсь, що цих псевдомінувальників врешті ідентифікують, адже останнім часом повідомлення про замінування надходять чи не щодень. Чи бачили ви подібні дописи у соцмережах? Діліться своїми спостереженнями у коментарях. У львівському ліцеї під час уроку обвалилась частина стелі. Інцидент стався в ліцеї номер два на вулиці Володимира Великого, коли під час уроку німецької мови шматок тиньку впав на парту в класі, де знаходились учні восьмого класу. На щастя, ніхто не постраждав. В управлінні освіти повідомили, що після цього випадку буде проведене комплексне обстеження всіх приміщень ліцею, оскільки в останні роки в багатьох класах капітальні ремонти не проводились. Опалення в економному режимі. Через підвищення температури повітря у Львові сьогодні та завтра опалення працюватиме в економному режимі. Подачу тепла зупинятимуть з десятої до шістнадцятої в будинках, де це можливо. Однак мешканці можуть регулювати подачу тепла самостійно через теплові лічильники або запірно-регулювальні клапани. Рішення про економний режим опалення в наступні дні буде ухвалюватись залежно від майбутніх погодних умов. До Львова прибула перша партія з двох трамваїв, які місто отримало від швейцарського Базеля. Мова йде про двадцятишестиметрові вагони «Шиндлер» з низькопідлоговими секціями, які забезпечать зручний та доступний транспорт для львів'ян. Наступні партії очікуються у лютому. Загалом Львів отримає двадцять п'ять таких трамваїв, а ще десять використовуватимуть як донори для запасних частин. Нагадаю, минулого року місто отримало шість трамваїв з Берна, а також дванадцять енергоощадних з Берліна. Чи справді вони комфортні та зручні в користуванні, як зазначається? Якщо ви вже мали нагоду їздити в подібних, діліться своїми враженнями в коментарях. Борець із Львівщини здобув нагороду на міжнародному турнірі. Юрій Ідзінський завоював бронзову медаль на престижному міжнародному турнірі з боротьби «Дан Колов Нікола Петров», який відбувся в Болгарії. Змагання зібрали спортсменів з дев'яти країн. Збірна України здобула п'ять нагород, дві срібні та три бронзові, і посіла четверте місце в загальному заліку. Юрій Ідзінський виступав у ваговій категорії сто двадцять п'ять кілограм.
Львівський органний зал отримав дві престижні нагороди на всеукраїнському рейтингу «Інфобум. Класична музика двадцять двадцять чотири», організованому агентством «Укрінформ». У номінації «Кращий хор року» перемогу здобув Львівський муніципальний хор «Гомін» під керівництвом Вадима Яценка. А у категорії «Кращі менеджери-куратори року» нагороду отримали Іван Остапович та Тарас Демко, керівники органного залу. Нагадаю, цей рейтинг є один із найпрестижніших в Україні в галузі класичної музики, і переможців обирають провідні музикознавці та критики. Стрітенська свічка власноруч. У музеї Михайла Грушевського у Львові відбудеться майстер-клас для дітей з декорування стрітенської свічки. Захід проведе реставраторка музею Богдана Крип'якевич. Діти, які візьмуть участь у майстерці, матимуть можливість створити власну декоративну свічку, яку потім можна буде освятити в храмі під час святкування Стрітення Господнього другого лютого. Майстер-клас же відбудеться напередодні свята, а саме першого лютого, початок о дванадцятій годині. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.